Привіт! Ось і настав час познайомити тебе з моєю мануальною оптикою. Я збирав її десь приблизно місяці чотири. І загальна її вартість становить стільки ж, скільки і новий об'єктив, скажімо, Canon E F п'ятдесят. А при цьому у мене вісім різних об'єктивів з різними властивостями та на різні випадки життя. Зацікавило? Що ж, зараз покажу тобі їх. Ось це і є мій іконостас. Справа знаходяться всі бездзеркальні або дальномірні фотоапарати. По центру знаходяться два дзеркальних об'єктива. І зліва знаходяться три об'єктиви, призначені для дзеркальних камер. І зараз я тобі про кожен з них зліва направо розповім більш конкретно і також введу тебе в курс справи, що я з цим всім буду робити далі. Що ж, перший об'єктив та перша фотокамера. Це дзеркальна фотокамера Zenit T T L. І на ній встановлений об'єктив, та-дам, Helios сорок чотири ем у відмінному стані. На нього відразу є тут і бленда. З блендою це велика рідкість. І є кришечка, яка закриває цей об'єктив. Цей об'єктив призначений під автоматичне і мануальне налаштування, має ось таку діафрагму. Вона тут з пригавкою. Однак, що класно, що завдяки ось цьому, е, важелю М і А не потрібно потім, коли захочеш встановлювати на дзеркалку чи без дзеркалку, гратись ось цією піпочкою. Її потрібно заглушувати, якщо немає ось цього перемикача, або мати спеціальний перехідник. А тут є цей перехідник, так що відпадає будь-які проблеми. Далі, далі Zenit E та Helios сорок чотири два. Теж саме скло у відмінному стані, так, знизу трошки потертий. Проте сам об'єктив в класному стані. І яка проблема? В нім мені не подобається ось ця діафрагма, як регулюється. Вона ось взагалі її не відчутно. І є ще ось таке колесо, яке потрібно нажимати, щоб перевести діафрагму в якісь фіксовані положення. Ось для прикладу. І вона тоді фіксується і далі не рухається. Це мені не дуже подобається. Мені більше подобається ось цей сорок чотири ем Helios. Пізніше порівняю, і ти зрозумієш відмінності в цих Heliosах. До речі, різьба тут сорок дев'ята, і на нього підходять ось такі фільтри. Їх є у мене один, два, три, чотири. Це на різні е, пори дня. Вони просто достаються і накручуються на об'єктив. Все. І виходить такий собі ен де фільтр. До речі, конкретно ці фільтри із об'єктива Industar шістдесят один ел зет. Тут теж сорок дев'ять міліметрів. Йдемо далі. Слідуючий номер. Zenit є, але з об'єктивом Industar п'ятдесят два. Об'єктив у відмінному стані і до нього є теж бленда. Оригінальна, причому бленда, вона просто так надівається. І таким чином легше керувати самою діафрагмою. Тому що без неї діафрагма ось тут керується і це незручно. А коли вона надіта, водиш ось тут і все стає на місця. Далі Industar шістдесят один ел зет мультипросвітлений. Цей об'єктив мені взагалі дістався новеньким. Його відкриваєш, він пахне маслом. Тут регулюється все зараз поки що туго, але доволі класно. Попередньо. Ось діафрагма і ось фокус. Пізніше теж огляд і подивимось, на що він здатен. Як я і казав, до нього також підходять ось ці чотири ен де фільтри. Також перевіримо у сонячну погоду, як вони себе поводять. Далі у мене є ось такі макрокільця. Макрокільця на сорок два міліметри. Тут їх три штуки. Також кожен об'єктив перевіримо на макро, відповідно. І побачимо, на що він, вони здатні у макро. І також в мене є ще легендарний об'єктив, це теж дзеркальна камера Jupiter тридцять сім А. На нього я вже зняв відео і можеш подивитись. Посилання я, звичайно ж, зроблю. На нім теж є бленда відразу. Це мультипросвітлений, він олімпійський, випущений в сімдесят дев'ятому році. Це портретник на сто тридцять п'ять міліметрів. Значить, спочатку я робив колекцію із дзеркальних об'єктивів, так як у мене була камера, е, Canon вісімсот ді. Ну, пізніше мені ось дали цю камеру. Дзеркальні фотоапарати можуть працювати лише ось із цими три, чотири, п'ять. Ось цими п'ятьма об'єктивами. Як вони працюють? Вони працюють за допомогою ось таких ось перехідників. Ось це не чіпований, а ось це з чіпом і ще й програмованим чіпом.
Чи варто купувати програмований, чи не варто, дивлячись, чим ви займаєтесь. Якщо ви займаєтесь відео, то чіпований вам взагалі не, не допоможе. Якщо у вас є е, пікінг, фокус-пікінг, також чіпований вам абсолютно не потрібен. Чіпований потрібен лише тоді, коли є ось старий фотоапарат такого типу, і у видошукач ви коли дивитесь, то коли йде фокусування, він позначає червоним кольором місця фокусування і починає звуковим сигналом повідомляти про це. У всіх інших випадках це марна трата грошей. Причому, якщо серйозний перехідник, такий як цей, з латунним вкладишем, програмований, фірмовий, то гроші значні. Якщо брати дешевий, алюмінієвий, то не варто, не рекомендую, тому що алюміній стирається і та вся пил, той весь пил потрапляє на дзеркало і на матрицю, тобто ви гробите свою е, камеру. Sony п'ять тисяч. Чому Sony п'ять тисяч? Ну, відповідно, тому що ціна її незначна, а по-друге, вона мені потрібна для роботи з мануальною оптикою, а тому контрастний фокус її ролі не грає, головне, що тут є фокус пікінг. І для цих цілей у мене з'явилась Чайка два з ширококутним об'єктивом. До речі, радянські ширококутні об'єктиви – це велика рідкість. Ось це Industar шістдесят дев'ять з, з фокусною відстанню двадцять вісім еф два і вісім. І щоб його встановити на фотокамеру, потрібно мати перехідник ел тридцять дев'ять N E X. І якщо його встановити прямо так, то ви зможете вести в крайності селфі, безкінечності не буде. А щоб зробити з цього об'єктива об'єктив на безкінечність, я покажу, що потрібно робити. Далі. Київ чотири із його об'єктивом Helios сто три. Світлосила один і вісім, як у е, кеноновського об'єктива є еф п'ятдесят. І тут є нюанс, тут специфічний байонет. Щоб його встановити на ось цей перехідник, теж потрібно зробити деякі реконструкції, які саме я також покажу в одному із відео. Сам об'єктив, кажуть, дуже класний, протестуємо, подивимось. І є у мене ще один об'єктив, це Zorki чотири з об'єктивом jupiter вісім, причому на англійській мові, тобто експортний варіант Zorki чотири jupiter вісім. Теж в ідеальному стані. І в нього світлосила два і нуль, така ж сама, як у Геліоса. Причому Helios Зараз на прикладі ось цього. Ось тобі Helios і ось тобі Jupiter. Бачиш різницю? Що по розмірах, що по діаметрах. Також порівняємо їх між собою, побачимо, який з них буде кращий. Для того, щоб Sony п'ять тисяч, це бездзеркальний фотоапарат, працював із дзеркалками, потрібен іще ось такий перехідник ем сорок два Nex. Завдяки ньому, завдяки ось цьому перехіднику, вся оптика дзеркальна буде працювати. Тобто, якщо ти маєш без-, бездзеркалку, то це більш універсальний пристрій, так як він працює як з дзеркальними, так і бездзеркальними камерами. До речі, е, щоб встановити ось ці три об'єктиви на Canon, потрібне до перехідника ось цього, потрібне ось таке кільце ем тридцять дев'ять. Воно закручується на об'єктив і далі це все разом вкручується у перехідник. Один нюанс. В такому разі Canon дзеркальний буде працювати лише з такими об'єктивами, як макро. Тобто ніяка безкінечність і ніяких навіть тридцять-сорок сантиметрів відстані не буде, тому що відрізок робочий у дзеркалки і без дзеркалки різний. Покажу на прикладі ось цих камер, будь ласка. Думаю, тобі стане все зрозуміло. Тому у мене наразі є два фотоапарати. Вони в мене на деякий час, так що я думаю, успію зробити усі відеоролики з усіма цими об'єктивами. І також зроблю деякі, е, відео у порівнянні, до-, припустимо, Helios із, е, Юпітером, Industar з Юпітером тридцять сьомим, е, у плані світлосили, не у плані, е, дальності, а в плані світлосили, так як Industar три і п'ять і Jupiter тридцять сім теж три і п'ять світлосила. Ну і покажу, як зробити, щоб оптика від Києва та Чайки працювала на безкінечність із, припустимо, Sony бездзеркальною камерою. Думаю, тобі буде цікаво. Ось яка навала у мене всієї цієї оптики. І, як я казав, якщо ось це забрати, то оце все інше обійшлося мені у вартість нового об'єктива одного єдиного і еф п'ятдесят. Так що бачиш, скільки мануальної оптики можна накупити на вартість об'єктива і еф п'ятдесят від Canon. Так, вона мануальна, не має автофокусу, однак з цією мануальною оптикою можна робити теж дуже класнючі речі. І я це все покажу тобі пізніше. Дякую, що дивишся мій канал.